Хоче їхати з мамою, да? В Америку. Спить. У Вроцлаві Володя мене посадив на автобус, і я поїхала, але трошки хвилювалася спочатку, але потім в автобусі було гарно їхати, і мені сподобалося. Їхала і трошки стресувала перед тим, як летіти на літаку. Боялася, бо в вісім годин треба було летіти, і страшно переживала, але дуже хотіла до дітей в Америку з'їздити, злітати. Тому їхала і не думала про те, що буду летіти. Думала вже поскоріше б уже прилетіти на місце. Так, вже в аеропорту зачекінилась. Сейчас буду проходить контроль безпеченства. В самолете уже. О, все. Шукаю, де його зарядити телефончик. Сейчас, може, найду, щоб був заряджений. Все, всім щасливенько. Приїду, на всім сообщу, що я вже доїхала. Пока-пока, цілую, люблю. Цікаво, що коли ми виїхали з аеропорта, був день. Потім стала ніч, через декілька часов знов засвітилось воно сонце, став день, і потім, коли ми через пару часов їхали, знову стала ніч. Ось таке фантастичне явище я бачила, була дуже здивована. В аеропорту Нью-Йорка дуже багато терміналів. Вадік мене зустрів, і ми їдемо тепер на трамваї, який ходить по аеропорту. Приїхали в готель. Зараз будемо поселятися, переночуємо одну ніч і завтра вранці їдемо на Шарлотт.
Заселилися в готельчик. Телевізор, воно прямо все. Що це тут? А туалет і ванна, наверное, да?
Да.
Ага, а світу десь нема тут. А, ось все. А як же його? О, так. Ага. Полотенца всі лежать. А де воно взагалі, де, Вадик?
Хто хто вообще?
Ось у туалет.
А, ну, вот и Да.
Душева. А то що таке? Оце.
Кладовка.
А, це просто кладовка, щоб вішати. Ага. От таке у нас приспособлення для чая. Зараз ми з Вадиком будемо його чай робити. <clears throat> А, тут можна і кофе, і чай. Воно просто делає гарячу воду, наверное, да?
Ну, если капсулу вставляете.
А, ти ж капсулку вставив туди.
Да, если... Не, ну я не вставлял.
А, ти ще не вставляв. Ага.
Если хочете кофе,
Ні-ні-ні, чай. Будемо чай. А ка- якщо надо, а якщо кофе, то це капсулка така, да?
просто заливайте воду. Да, туди капсулку вставляєте, і воно там її розцінкає.
Ага. І вона тоді його розтворяє. Ясно.
Есть без кофеина кофе.
Попробовать. Можна попробовать без кофеїна, Вадик?
Не, як хочете.
Давай попробуем.
Я люблю, например, без кофеина.
Интересно. А?
Я люблю, например, без кофеина.
Давай попробуем, бо я ще не пробувала.
А як же ж його вставлять туди?
<laughs> Не знаю.
Так? Ну, наверное, щоб не, не так же ж так не лізь.
А висипати, як воно буде тоді?
Не буде висипати. Просто достанете цю штучку.
Да?
Угу. Все.
А ну.
І наливайте.
Ага, і це воно гріє.
Все. Гріє, да?
Ух ти, интересно. Ага, тут, походу, да, ось сахар таких маленьких.
Наверно.
Три штуки разных. Супер.
Да. Да.
Каждая чашечка, ну не чашечка, а це ж це як воно, стаканчик.
Тут цей кример есть.
А що таке крімер?
Типа сливки.
Да? Ух ти, оце тут положено, да?
Угу. Оце розовеньке.
А,
А, ні, ото, ото третя штучка.
да? Прикольно. Це для кофе, да?
Угу.
Ух ти. Каждый стаканчик обернутий в клейоночку, акуратненько все. Супер. О, що це дує тут на нас?
Це кондиціонер я Ну, включається, виключається.
А, ух ти, який кондиціонер. Здоровий такий. Ти бачиш? Угу, така
А там парковка.
комната. Красиві, здорові кроваті такі удобні. Парковка. Нью-Йорк Сіті.
<laughs>
<laughs> А то аеропорт, ой, не аеропорт, то морський вокзал тут рядом десь, да?
Ну, через дорогу туди його не видно тут.
А, через дорогу. Не видно.
Два часа от шести.
п'ятдесят, а це п'ять.
Все, зварилося кофе.
чотири п'ятдесят.
Интересно. Так. А, диви, салфетка. Вдруг пригодится. Так. Сахар. Ага, сливки. По-американськи. А це що таке? Кре... А, ось о кремер, бач.
Крем.
Оце кремер. А оце що?
А що там написано?
А, sugar.
Це замінитель сахара. Ті, у кого, наприклад, діабет.
А, я поняла. Ти бачиш, предусматриваю, даже для таких людей. Насипаємо сливки в кофе. Так. Мішаємо. Така паличка була. В аеропорту. Йдемо на рейс до Шарлотта. Це термінал С, ми заїхали сюди, да? Вон подушки оті, що під голову продаються. Це duty free теж вважається, чи ні?
В два рази все дороже, но зато без налогу.
Ну. Це ми з утра з Вадиком теж в аеропорту. Летим на Шарлот. Прийшли до Гейтса. О. Вадик, махай. <laughs> В аеропорту в Нью-Йорку завжди є Wi-Fi. В інших аеропортах такого може не бути, як, наприклад, у Шарлотті. Wi-Fi працює тільки півгодини. Я попросила сина, щоб мені в Польщі підключив роумінг. І у мене по прильоті завжди був зв'язок. Ось дивіться, як гарно продумано. На кожному столику, де ти можеш заказати собі їду з любого ресторану, є така спеціальна зарядка для телефонів. Вадик, летимо на маленькому самольоті. Ще півтори години льоту до Шарлота. Іноді буває і дві години льоту, а в цей раз було півтори години. Цікаво спостерігати за робітником аеропорту, який виводить літак, і таке враження, нібито машина на парковці паркується.
Така велика кількість літаків, що я в житті такої не бачила. Одні літаки прилітають, другі відлітають. Із-за того, що дуже великий континент американський, то люди тут привичні до того, щоб літати літаком, а не на машині, так як ми звикли. Начебто так, як і у нас все. Але що цікаво, тут всі розмовляють англійською. Дуже гарні краєвиди. Отам далі морський порт, стоять крани погрузочні. Цікаво, що посилку, яку відправили з Польщі до Америки у грудні місяці, на початку грудня, то уже зараз квітень, а вона до цього часу іще не прийшла. Мені здається, що над Нью-Йорком інше небо. Е, таке враження, ніби низько хмари знаходяться. Звичайно, любий переліт для мене це трошки хвилююче. До Нью-Йорку я летіла з людьми, з полькою і з албанцем. Полячка летіла також перший раз і теж хвилювалася, то ми з нею були на одній хвилі. Мужчина-албанець, йому було сімдесят шість років, летів зі своїми друзями та дружиною, які теж були його віку. І знаєте, чому він їхав до Америки? На зустріч зі своїми друзями. Я, звичайно, коли це дізналась, була в шоці. Для мене, яка рідко літає, цей переліт такий дуже емоційний. А люди, які часто літають, вони можуть собі дозволити в будь-якому віці літати на літаках і не хвилюватися. Не бояться ніяких перепадів тиску вгору вниз. Спокійно себе почувають. Я була дуже здивована. І таких на борту літака було дуже багато людей такого віку. В сучасному світі, якщо ти живеш насиченим життям, незалежно скільки тобі років, то ти обов'язково будеш користуватися літаками для перельоту з однієї точки в другу. Чи десять часов на машині їхати, чи два часа літаком. Що краще вибрати? А ось відкрилися краєвиди на Нью-Йорк і на передмістя Нью-Йорка. Що цікаво, що в Нью-Йорку, так як і в інших містах Америки, дуже багато приватного сектору. Люди зрозуміли, що у висотках жити погано і краще мати свій будинок або жити у невеликому будинку, там, де небагато квартир. З того, що я побачила, будують тут будинки по три поверха і стараються, щоб вони не були більшими.
Океан за Shortly, you can access the nine dot com for your charter to flight connections and other travel information.
Ну-ка.
We're excited to offer you free movies and T V shows through the Oneida app. We'll soon be coming through the aisles for the selection of beverages and snacks.
Можливо, я в чомусь і не права, бо я тільки приїхала в Америку і тут ніколи не була, но те, що я побачила, те вам і розказую.
Носили, пороздавали отаке в салоні. Солененькі такі крендельки якісь. І ще отаке печенюху дали в салоні. Чай ми заказали. Гаряча вода, зараз я буду розпечатувати. Чай, сахар. І... А це, слухай, а це хіба creamer це для чого? Для кофе більше.
Ну, хочете в чай сипати.
Да?
Яка вообще?
Прикольно, попробуємо.
Чай з молоком же ж п'ють.
Да, да. І чай получився. Як кофе в мене.
Чай з молоком.
Чай з молоком. Ага, ось гори пролітає. Аппалачі, да? Аппалачі? Там
Там то племена Аппалачі.
А, племена жили там.
Місто Шарлотт знаходиться у Північній Кароліні. Це південь Америки. На півдні Америки було розповсюджене рабство. Сюди з Африки привозили невільників, і вони тут працювали на плантаціях. Після громадянської війни рабство було скасоване. Тому в цьому штаті шістдесят відсотків населення – це чорношкірі. Хто читав книгу «Унесенные ветром» Маргарет Мітчелл, той пам'ятає, що там дії дуже часто розгортувалися у місті Атланта. То від Шарлотта до Атланти два часа їзди на автомобілі. Від Шарлотта до океану також дві години чи три години на автомобілі.
Така сама відстань і до гірських масивів. Тобто розташування Шарлотта е, дуже таке благополучне і недалеко від океана, і недалеко від гір. А ще тут багато лісних масивів. Тут і хвоя росте, і листвяні дерева ростуть. І ще такі ростуть дерева, у яких таке листя, як нібито воно пластмасове. Пролітали над кар'єрами, там, де вибирали червону глину. Тобто місцевість тут глиняна, із червоної глини, як я зрозуміла. А у нас місцевість у Кривому Розі із желіз... залізної руди, а вона теж червона. Ще й тут поблизу таке озеро дуже знатне. Норман. Озеро Норман, воно ніби так звучить. То туди з'їжджаються всі знаменитості Голлівуду і стараються в тій місцевості купити собі ділянку земельну, тому що там дуже красива місцевість, дуже гарне повітря, просто супер. В аеропорту Шарлотта. Красивий, да, такий? О, прилетіли в аеропорт Шарлотта. Ідемо багаж забирати. Слава Богу, <laughs> поїздка закончилася. <laughs> Долетіла еле-еле.
Рівності ботинки чистить на вокзалі. А прям статуя стоїть. І диви, знаєш, задумка в чому? Сонце як буде світить,
Угу. Корону.
корону освіщать.
Ось така місцевість у Шарлотті. Їдемо до дітей. Це дорога поза містом.
Зелено, красиво. Дерева вже зелені. Ну, це ще зелені, дерева сірі. Ну, ще нема такого, що так сильно розпустилося. Да? За неділю. Красивий такий. Зелений-зелений. Городок. Це ми по окружній їдемо. Красиво, все цивілізовано.
Такі пусіку.
О, американський такий флаг мені зразу, да? Ой, спасибочки.
Всіх зустрічають, як в Америку приїжджають, американським флагом.
О, як це пахне. Ой, красиве. Спасибо. Ой, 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 ой.
Ой.
Спасибочки.
А там
Квіточки красивенькі. М. І американський флаг. <laughs> Це я на американській землі. <laughs> Так, Івуня? Так, Івуська, давай з бабушкою сфоткаємо. Лізочку свою, помнишь, бабушка тобі привезла? Ти був такий красивий, да, тепер шарик? Ой, красивий шарик. Ой, красивий який шарик у дитини. Ну, я не знаю, прямо не знаю, який красивий.